Як оформити відстрочку по постійному догляду за власними батьками або дружиною за новими змінами. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Травень 2025 року, і в нас з вами знову зміни, які стосуються порядку оформлення відстрочки. І ці зміни, перш за все, стосуються пункту 9, а саме здійснення постійного догляду за дружиною або своїми батьками. Ці зміни нарешті поставили певну крапку в дискусіях між адвокатами, військовозобов'язаними, ЦНАПами і ТЦК. Чому? Тому що відтепер чітко передбачено в додатку 5 до постанови 560, нагадую, що цей додаток регулює перелік документів, який подається до ТЦК для оформлення відстрочки. І там тепер чітко передбачено, що в разі, якщо ви оформлюєте догляд по догляду відстрочку, так, по пункту 9, за здійсненням догляду за дружиною або своїми батьками, то в цьому разі ви вже зобов'язані надавати акт постійного догляду по формі 8, так, по постанові 560, або про те, що ви отримуєте компенсацію. О ні, а навіщо це вони зробили? Мене і так виходило. Що взагалі в нас дійсно було так до цих змін? Була певна колізія. Пункт, наприклад, 61 постанови 560 передбачав, що в разі, якщо оформлюється відстрочка по пункту 9, то необхідно, щоб військовозобов'язаний спочатку звертався так до адміністрації, до ЦНАПу, в залежності так від адміністративного устрою, і оформлював акт постійного догляду, якщо він не отримує компенсації. І лише після цього можна було подавати документи на відстрочку. Однак додаток 5 передбачав, що акт постійного догляду був необхідний лише в тому випадку, коли догляд здійснюється за батьками дружини, тобто не своїми. І як було на практиці? Половина ТЦК приймали без акту, оформлювали відстрочку, так, якщо, наприклад, ви догляд оформлювали за матір'ю, за батьком, а друга половина ТЦК, навпаки, вони вимагали завжди акт. Однак найцікавіше завжди було розмовляти з ЦНАПами, з адміністраціями. Вони вже відмовляли військовозобов'язаним, ну, як тільки можна, що вони тільки не видумували. Наприклад, або ЛКК не такий, або там не передбачено, або можна було, найцікавіше мені подобалося, що можна було оформлювати дійсно акт лише тоді, коли особа не мала групи інвалідності, тобто тільки висновок ЛКК. От якщо ви маєте групу інвалідності, так, ваш батько або матір, тоді вам акт не потрібний. Тобто у кожного, по всій країні, у кожного було своє трактування. Навіть якщо ви так дивитеся інших адвокатів на Ютубі, то ви знаєте, що кожен казав по-своєму. Но я вам скажу більше, я завжди своїм клієнтам рекомендувала, ми йдемо через акт, тільки через акт.
От якщо не виходить оформлювати акт, то тоді так, будемо без нього. Чому так? Тому що ми всі розуміємо, яким чином в нас змінюється законодавство, воно взагалі не є стабільним, у зв'язку з чим для того, щоб от взагалі так було все окей і відчувати себе добре, я кажу, оформлюємо акт і крапка. Ось прийшов травень 2025 року, необхідно вже продовжувати відстрочки, і Кабінет міністрів вводить нові зміни в додаток 5 по цьому переліку. І тепер чітко передбачено, що в разі, якщо ви здійснюєте постійний догляд за своїми батьками або своєю дружиною, то тоді необхідно надавати акт постійного догляду або довідку про компенсацію. А тепер давайте детально про це. Що ж робити? Ну, немає акту, як його оформлювати тощо. Тут ми одразу давайте з вами розберемося. Є в нас з вами акт постійного догляду, так, а є компенсація. Це два різних порядки. Стосовно компенсації, це коли на непрофесійній основі, так, ви здійснюєте догляд за своїм батьком, дружиною або матір'ю і отримуєте за це кошти від держави. Будемо це так називати. Це достатньо складний порядок оформлення цієї компенсації, оскільки перевіряються доходи всіх членів вашої сім'ї. Тому досить рідко ми йдемо по цьому шляху, тому що це довго, ненадійно і дуже-дуже дійсно довго вже можна не оформити, встигнути навіть оформити відстрочку на новий період на 3 місяці. Тобто, якщо у вас є ця довідка, то, будь ласка, тепер ви маєте подавати обов'язково, що ви вже отримаєте компенсацію. Якщо вона у вас продовжена, ви її тільки отримали, подаєте обов'язково в пакеті документів цю довідку про те, що ви отримуєте компенсацію за доглядом за своїми батьками. Обов'язково. Друга підстава, так, можна надати або акт постійного догляду, в душочках додаток 8 до постанови 560. Цей акт видається лише в тому випадку, якщо ви не отримуєте компенсацію. Тобто це стосується всіх тих, хто не отримує компенсацію. Цей акт дійсно можна отримати незалежно від ваших доходів. Тобто це альтернативний порядок. І в цьому разі, коли ви оформлюєте по постанові 560 акт, то в цьому разі ваш майновий стан не перевіряється, немає такої вимоги. Чітко передбачено в пункті 61, так, яким чином він має оформлюватися. Він, перш ніж звертатися із заявою на відстрочку, ви повинні звернутися до районної адміністрації, до ЦНАПу, так, в залежності від вашого адміністративного устрою, за місцем, одразу кажу, проживання, реєстрації особи, за якою ви здійснюєте догляд, тобто батька, матері або дружини. Ви звертаєтесь із заявою в довільній формі. До речі, заява в довільній формі мною також вона розроблена, ви можете знайти її в моєму телеграм-каналі, але обов'язково підпишіться.
Ви подаєте цю заяву так на міську, сільську раду. Протягом 10 календарних днів вони розглядають вашу заяву і видають вам акт або відмовляють у видачі. А як цей взагалі процес відбувається? Ви спочатку подаєте заяву, подаються всі документи, докладаються до заяви, які передбачені постановою 560, окрім акту. Тобто все, що ви готуєте для відстрочки, те ви подаєте і для отримання акту. А військовий квиток, одразу кажу, не потрібен, військово-обліковий документ. Ви його не додаєте. Тобто висновок, наприклад, ЛКК, так, і одразу вам, як для моїх підписників, якщо тільки так, обов'язково підпишіться, обов'язково додавайте витяг з територіальної громади про місце реєстрації вас, як особи, яка здійснює догляд, так і витяг про місце реєстрації вашої матері або батька, або дружини, тобто за особою, за якою ви здійснюєте догляд. Бо в акті є спеціальні графи, які необхідно заповнювати саме з витягу. Цей витяг ви можете отримати через додаток Дія протягом декількох хвилин, що дуже зручно. Надалі ця заява розглядається, і комісія протягом 10 днів приходить до вас додому, перевіряє факт того, а чи дійсно ви там є, а чи дійсно ви здійснюєте цей догляд, і після чого або встановлює факт, або не встановлює факт здійснення постійного догляду. Також комісія перевіряє, чи дійсно чи оформлювали ви компенсацію, чи не оформлювали, чи є інші особи, які доглядають. Наприклад, так, це може бути спеціальні медсестри тощо, вони все це перевіряють. Єдине, будь ласка, зверніть увагу, в разі, якщо у вас є сестра, інший брат тощо, то я рекомендую обов'язково готувати пакет документів для того, щоб пояснити комісії, а чому ж він не може доглядати, в чому причина, так? Чому саме тільки ви можете доглядати за своїм батьком або матір'ю, або дружиною. Хоча, відповідно до чинного законодавства, саме до закону по статті 23 не перевіряється факт наявності інших членів сім'ї, які можуть доглядати. Но, знову ж таки, дискусійне питання, но треба готуватися до цього. І це займає 10 днів. До речі, ніколи вони не порушують цих 10 днів, можливо, є випадки, вони намагаються дотримуватися. І видають акт. Одразу кажу, акт чітко встановлений, вже декілька разів казала, так, форма 8. Ви можете його завантажити на сайті Верховної Ради. Він там на двох листках, комісія буде підписувати, буде стояти печатка, він у вас видається вам в одному екземплярі. Форма чітко встановлена, нічого не змінюємо, нічого не дописуємо, нічого порядок не міняємо. І от коли ви отримаєте цей акт, тоді вже можна оформлювати собі відстрочку, подавати пакет документів. Тобто до заяви на відстрочку, усе, що ви подавали, додається тепер акт постійного догляду. Постає тепер так єдине питання, це я ось розповіла вам, окей, акт отримуємо тощо.
А що ж робити от зараз? Я подав заяву на відстрочку, продовжать мені чи ні? І ось, наприклад, чи зміни так набирають чинності, чи коли вони набудуть чинності, як бути? А знову ж таки, дискусійне відкрите питання. Бо якщо ви подаєте, так, комісія починає розглядати заяву вашу і буде все залежати від того, який у вас ТЦК. Взагалі закон зворотньої сили немає. Якщо ви подали заяву на продовження, заяву на відстрочку до вступу в силу цих змін, то по факту вам не можуть відмовити, бо закон, знову ж таки, зворотньої сили не мають і мають розглядати на підставі того законодавства, яке діяло на момент подачі заяви. Ви ж не могли це передбачити. Однак, знову ж таки, як воно буде на практиці, я не можу вам чітко відповісти. Будьте готові до того, що можуть вас обзванювати і казати: донесіть акт, або будьте готові до того, що почнуть масово відмовляти, у кого немає цього акту. Якщо я подав заяву на продовження відстрочки, так як передбачено вже за новими змінами, в мене ж була відстрочка, і там вона надається на підставі тих документів, які я вже надавав. Також постає питання, тому що там написано чітко, перевіряє закон, ну там написано так, що за наявності законних підстав. Знову ж таки, як буде тлумачити ТЦК, яким чином це буде розуміти комісія, одне питання. Вона може розуміти як те, що так дійсно він подав, цей пункт я розумію, що закон зворотньої сили немає, отже, він має право на відстрочку, ми йому продовжимо. А може розуміти таким чином, що вам просто будуть масово відмовляти, приходити повідомлення і казати про те, що або донесіть акт, або відстрочки вам не буде надано, поки не буде акту. І підсумуємо з вами. Тепер по пункту 9 питання дискусійне зняте. Тепер чітко передбачено, якщо ви оформлюєте відстрочку по пункту 9, незалежно від того, за ким ви здійснюєте догляд, ви маєте подати або акт постійного догляду, або довідку про компенсацію. Якщо є додаткові питання, то записуйтесь на консультацію, будемо вам раді допомогти і відповісти на ваші питання, тому що кожна ситуація є індивідуальна, необхідно розглядати в залежності від ваших документів. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.